Доброго дня! Загальний розклад. Днями увійде до вашого життя. Свято. Будете щось святкувати. Щасливий випадок, позитивний розвиток відносно реалізації, відносно роботи. Ну, будете святкувати. Пропозиція. Відбудеться, можливо, розмова з якоюсь людиною. Ви тривалий час знаходитесь в негативному емоційному стані відносно реалізації, відносно роботи. І не мали ясності розуміння, як вам діяти, ну, як вирішувати, наприклад, фінансові питання. То відбудеться прорив. Ваші мрії, ваші бажання збудуться. Те, що тривалий час знаходились в підвішеному стані, ви не мали ясності розуміння. Можливо, на даний момент ви ще або хтось із вас вважає, що ну, маю певну зону комфорту. Як би, як би тяжко не було, але все ж таки досягла певного розуміння, щось структурувалося, якось вибудувалося вже, тобто балансуєте. Вам говорять, ні, невірне розуміння. От якщо ви придбаєте можливість шанс і будете думати отак, і, наприклад, ну не скористаєтеся шансом, можливістю, вам говорять, ви навіть не розумієте, від чого ви відмовляєтесь. Тому не потрібно відмовлятися. Це дасть вам силу, це дасть вам задоволення. Ви будете відчувати себе сильною, самодостатньою. Да, і реалізованою, самодостатньою відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку. І вам говорять, що от саме цей новий проект, нове починання. В декого буде взаємодія з чоловіком самотнім. Дана пропозиція, і вже в дорозі дана інформація. Вам говорять саме про те, що цей проєкт і нове починання трансформує кардинально ситуацію у вашому житті. А от якщо, наприклад, дана людина проявлялася раніше в ваш бік, і ви мали негативний досвід відносно взаємодії з даною людиною, ну вам говорять, що насамперед ви повинні розуміти, що дана людина пройшла свої уроки, вона пройшла свою трансформацію, і він починає з все спочатку в своєму житті. Тому ви можете розраховувати на те, при тому у вас дуже добре працює інтуїція.
Якщо ви думаєте, що дана людина буде прагнути тримати вас в залежності або маніпулювати ситуацією так, щоб використовувати вас в темно або скри... скриті плани відносно вас, вам говорять ні, все буде добре, не турбуйтеся. У вас все буде добре, десятка кубків. Якщо ви думаєте на даний момент, що саме вам потрібно навпаки відсторонюватись від даної людини, від взаємодії з даною людиною, ну тому що є певний досвід негативний, то от якщо ви думаєте, що ви не досягнете результату, ваші мрії не збудуться, тобто бажання, те, що ви маєте відносно реалізації, тобто це порушує ваші плани, і дана пропозиція е, якби не дасть вам можливості реалізувати свої плани, то вам говорять ні, навіть не думайте. Це ілюзорне представлення, якщо ви думаєте, що от дана пропозиція не дасть вам можливості навпаки досягнути благополуччя достатку. Не потрібно оборонятися, там, захищати кордони або надумувати собі, що от вами будуть маніпулювати відносно даної пропозиції, даного шансу. Ні, ви зможете керувати даною ситуацією, але от час прийшов, і ви повинні розуміти, що це для вас туз пентаклів. Дана пропозиція, даний шанс, дана можливість – це саме та можливість, яка дасть вам реалізуватись, покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, ну і відчувати себе самодостатньою відносно власної реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку.